На прес-конференції місцевим ЗМІ міський очільник Віктор Сапожніков розповів про зустрічі, які відбулись з міністром енергетики та вугільної промисловості Володимиром Демчишиним та прем'єр-міністром Арсенієм Яценюком. Зокрема, зазначив, що міністр планує виділити 200 мільйонів гривень на вугільну галузь Волині. Також міський керманич порушив питання про заробітну плату шахтарям.
Міністр Демчишин і його заступник перший Зюков зібрали нараду перед тими акціями, які проводилися перед Кабміном шахтарями, для того, щоб уточнити ряд позицій. Я мав можливість задати міністру три питання. Бо повинен вам сказати, і це вселяє в мене надію, міністр озвучив, що на Волинь буде виділено 200 мільйонів. Питання було перше слідуюче. 200 мільйонів – це дотація, це будівництво 10-ї шахти, чи це на обладнання діючих шахт, чи це просто на закриття. Значить, він мене запитав, а що в першу чергу вам необхідно? Однозначно сказав, перспектива – це 10-та шахта. Він каже, і ми так думаємо. Тому вони будуть пропонувати на Верховну Раду при уточненні бюджету 200 мільйонів. Принаймні, я уточнив при всіх генеральних директорах, директорах наших шахт. І така була відповідь. Це перше. Друге питання, яке я задавав. Що буде з заробітною платою? Я завжди повторюю, що їсти хочеться кожен день. Перспективи і майбутнє – це дуже добре. Але сьогодні треба дітей в школу відправляти, купити шкарпетки або зошит, або ще щось. Тому відповідь була така. На протязі 2 тижнів міністерство постарається по шахтарях закрити заробітну плату за грудень місяць. До речі, потім на зустрічі у Яценюка це питання також стояло, і я на ньому ще зупинюся. І третє питання. Коли у нас 8 тисяч тонн концентрата, не просто вугілля, а вже збагаченого вугілля, лежить на фабриці в Соснівці, а ми обмінювалися думками, 350 вагонів з польської сторони зайшло на Західенерго, і ще планується 600 вагонів, то у мене питання до міністра, чи не можна якось вплинути на ДТЕК, а саме ця структура володіє Західенерго, тобто бурштином і добротвором, це електростанції, і наше вугілля в першу чергу забирати. Ну, питання було задано, але відповідь дещо така не зовсім мені зрозуміла. Я більше її став розуміти, коли ми вже зустрілися потім Яценюка.
Ну і терміново після цього я пішов на мітинг, який відбувався біля Кабінету міністрів, і мав можливість також виступити. Не всі нардепи виступали. Виступав переді мною якраз Ігор Володимирович Гузь. Він досить таки жорстко виступив і згадав Нововолинськ. Я переговорив з Турмановим, бо організації цього мітингу, організацією цієї акції були офіційні профспілки України. І від Нововолинська організатором був Калістратов. Я допомагав по забезпеченню чотирма автобусами. Чотири автобуси від міста Нововолинська поїхали на цю акцію. І сьогодні, на другий день, ця акція ще продовжується. На жаль, чомусь активно не прийняли участь в цій акції ініціативна група. Ну, кожен приймає рішення сам і відповідає за свої дії сам. Я, принаймні, і говорив, і залишаюся при думці, раз рішення приймається в Києві, значить, нам треба їхати до Києва мирно, цивілізовано, в рамках закону, але заявляти за свої права. І якщо шахти закривають, і є програма закриття, як програма дій уряду, то повинна бути програма соціального забезпечення того закриття, виходу з кризи, забезпечення людей роботою і зарплатою, і іншими речами. А такої програми, на жаль, немає. Тому після цього, коли відбувався цей мітинг, зрозуміло, що я як міський голова, на жаль, не можу попасти до прем'єр-міністра. До нього пішли, а вчора було засідання Кабінету міністрів, пішли народні депутати, в тому числі і Гузь, наш депутат. Значить, і вони домовилися на те, що на другу годину буде зустріч у прем'єр-міністра. Бо спочатку планувалося про те, що буде на цьому мітингу, де я кажу, я також мав можливість виступити, я говорив за Нововолинськ, я говорив за ті соціальні проблеми, які ми будемо мати, я говорив за те, що я як міський голова, я зобов'язаний бути, бо мене обирали люди. До речі, я єдиний міський голова, який виступав там, я думаю, мабуть, був на тому мітингу і попав до Яценюка на зустріч. Після того ми в 2 години зустрілися. Я мав розмову ще і з Геращенком, це народний депутат. Я мав розмову з Кишкарем, з народним депутатом. Я мав Розмову з Волинцем, з Турмановим. І врешті-решт мене додатково включили в список, і я мав змогу пройти до прем'єр-міністра. Повинен вам сказати, друзі, що Нововолинськ прозвучав на цій зустрічі 4 рази. Це у виступі Турманова, у виступі Волинця, у виступі Калістратова і в моєму виступі. Я задоволений цією поїздкою, задоволений зустріччю. Прем'єр-міністр дав доручення, прямо при нас він підписав на всі ті міністерства. І перше питання, я абсолютно з ним згідний, яке він поставив, так, хлопці, це до міністрів. А як буде платитись заробітна плата? І оце, що говорили 2 тижні і буде закрито, він каже, ні, давайте я вам даю доручення, буквально сьогодні, ні завтра, зібрати нараду, бо є заборгованих півмільярда гривень, це такими організаціями, як той же самий ДТЕК, потім, наприклад, Уголь України або Центренерго. Вони всі разом заборгували. Ну, ми задаємо питання, чому? Ну, по-перше, не всі своєчасно з енергетиками розраховуються, і мільярд десь гривень уходить тільки на те, щоб дати енергозабезпечення в оті окуповані райони, там, де йде війна, і де люди не мають десь зарплат, десь пенсій, не можуть платити. А це ж все ж таки Україна, це наша територія. І тому от тут є от і такі речі. Значить, задача стоїть, щоб вони розрахувалися і відповідним чином розрахувалися за відвантажене вугілля, ну і відповідно по заробітній платі шахтаря. Хоча є там ряд економічних негараздів і проблем, але тим не менш. Друге питання, яке сказав прем'єр, а як будемо жити січень, лютий і березень? Значить, ну, тут була більш розпливчата така відповідь, але він каже, є доручення, займайтесь, робіть розрахунки і давайте мені пропозиції. От. Ну і що ж робити з дотацією? Це, власне, третє питання. Бо по 10-й шахті, я сподіваюся, хоча прем'єр сказав, ми подумаємо. Міністр 200 мільйонів, прем'єр, ми подумаємо. Значить, то по дотації на собівартість тонни вугілля, мабуть, все ж таки з мільярда 200, які повинні були йти на закриття, буде частина грошей забрана на те, що буде дотація якась на собівартість тонни вугілля. Однозначно, от, наприклад, там з Селідова і інших районів там також виступали, і от один виступає і каже, а у нас от, а він, от так і так виходить, люди також залишаться без засобів на існування і так далі. Він питає, яка у вас собівартість тонни вугілля? А 4,5 тисячі гривень.
Ну це ясно, що ні в які рамки не лізе. І ніхто дотації таку не буде давати. Але якась мінімальна дотація повинна бути, бо такі різкі переходи не буде.
Остаточно рішень щодо вугільних питань на даний момент не прийнято, лише дані доручення. Але головне, проблеми шахтарів відомі вищому керівництву держави, що дає надію на позитивне вирішення наболілих питань вугільних підприємств Волині.